Добрий день, шановні мешканці Житомирщини. З приходом чудової пори року, це осінь, всіх нас турбує, чи буде в наших оселях тепло, вода, електрична енергія та природній газ. І це все закономірно, тому що під час підготовчого періоду треба підготовитись дуже хорошо до зими. В поточному році підготовка до зими, як і в минулий рік, розпочалася як «Отче наш» по завершенню опалювального сезону. Була проведена інвентаризація всіх об'єктів, як теплопостачання, так і водопостачання та паливно-енергетичного сектору. Були розроблені заходи, які затверджені рішенням. Створений оперативний штаб для вирішення проблемних питань, які виникали під час підготовки, так як в поточному році і в минулому році підготовка до зими проходила в складних фінансових умовах. Але, незважаючи на все, підприємства як комунальної енергетики, так і водопровідно-каналізаційного підприємства зробили все можливе і неможливе. До початку опалювального сезону вже на сьогодні підготовлено чотири тисячі вісімсот шістдесят житлових будинків багатоповерхових, я маю на увазі на всій території Житомирщини. Технічно підготовлено дев'ятсот двадцять шість котелень, підготовлені всі заклади охорони здоров'я, а у нас їх в області сто дев'ять, підготовлені дошкільні заклади, це шістсот одинадцять, також шкільні заклади. Я хочу сказати, що все, що було заплановано, технічно було підготовлено до першого жовтня, так як було, так як було у нас у рішенні та розпорядженні голови обласної військової адміністрації. Що стосується початку опалювального сезону, то він уже у нас розпочався. Як завжди, він розпочинається, якщо протягом трьох діб середньодобова температура складає плюс вісім і нижче, органи місцевого самоврядування видають відповідні рішення про початок опалювального сезону. Видано й розпорядження голови обласної військової адміністрації, враховуючи кліматичні умови, яким рекомендовано всім органам місцевого самоврядування розпочинати опалювальний сезон, так як на сьогодні вже четверта доба, яка відповідає чинному законодавству. Видане відповідне рішення у всіх органах місцевого самоврядування. З чотирнадцятого жовтня на Житомирщині вже розпочався опалювальний сезон. В першу чергу було включено місто Звягель. чотирнадцятого числа він розпочався і до кінця дня вже всі споживачі, в тому числі і житловий фонд, був підключений.
Вирішено було питання також в місті Коростені. На сьогодні місто Коростень також включені всі котельні і працюють, всі споживачі забезпечуються тепловою енергією. шістнадцятого жовтня було видано рішення про початок опалювального сезону в місті Житомирі. Я думаю, що ми всі чули інтерв'ю виконуючої обов'язки голови, яка запевнила, що шістнадцятого жовтня в місті Житомирі розпочався опалювальний сезон. Але враховуючи велику кількість споживачів, на сьогодні підключені заклади охорони здоров'я, які е, забезпечуються централізовані, дошкільні заклади, шкільні заклади. Поступово включається житловий фонд. Так, із дев'ятсот, тисяча дев'ятсот житлових будинків в місті Житомирі вже тридцять відсотків забезпечені тепловою енергією. Вирішується сьогодні питання також включення опалення в місті Бердичеві. Крім того, я хочу сказати, що із дев'ятисот двадцяти шести котелень на сімнадцять інвесторів, які взяли в оренду котельні і забезпечують тепловою енергією бюджетні заклади. На сьогодні із сімнадцяти інвесторів п'ятнадцять вже включились в роботу і забезпечують тепловою енергією заклади, соціальні заклади. Всі теплопостачальні підприємства уклали угоди на опалювальний сезон та їм місцеві органи встановили тарифи. Це відповідно до чинного законодавства закону про житлово-комунальні послуги. Перед початком опалювального сезону органи місцевого самоврядування встановлюють тарифи. Проте мораторій накладений і залишений лише для населення. Тобто, шановні мешканці, ви будете отримувати платіжки на рівні минулого року. Але сьогодні, я думаю, що нас турбує також питання, враховуючи воєнний стан, у разі блекауту, чи буде в ваших оселях тепло і електрична енергія. Я коротенько скажу, що вже зроблено і що планується зробити. На сьогодні в нашій області вже встановлено дев'ятнадцять потужних, дев'ятнадцять потужних електростанцій сонячних, це загальна потужність їх сто дев'яносто три мегаватта. Також встановлено у нас гідроелектростанції, загальна потужність чотири і вісім мегаватт, біогазові електростанції. На протязі минулих років приватні, приватні мешканці встановили тисячу триста двадцять дев'ять сонячних електростанцій загальною потужністю тридцять п'ять і дев'ять мегаватт. В поточному році Житомирщина розпочала потужну роботу, враховуючи ситуацію на ринку енергетики, потужну роботу як з інвесторами, так і з донорами. Відповідно, на сьогодні вже місто Житомир отримало дві генеруючі електростанції, яка вже встановлена, одна вже встановлена потужністю нуль цілих шість десятих мегаватт на восьмій районній котельні. Розпочати роботи на, на котельні по вулиці Жуйка по встановленню потужної когенераційної установки на один мегаватт.
Е, де- Опрацьовуючи питання з місцевими органами самоврядування, ми продовжуємо роботи з Агентством розвитку США для отримання ще дванадцяти у цьому році потужних когенераційних установок. Е, Це по п'ять в місті Бердичеві, чотири в місті Житомирі, дві в місті Звягелі, дві в місті е, Коростені і дві в Озерному. Це дасть змогу у разі відсутності е, світла ми, е, теплопостачальні підприємства, зможуть покупати тепловий, е, виробляти те- теплову енергію і електричну енергію на когенераційних установок. Також потужна робота була проведена з товариством обмеженої відповідальності Аглас Глобус Енерджі, який взяв на себе зобов'язання також встановити когенераційні установки на територіях котелень. Він буде виробляти електричну і теплову енергію. У разі необхідності теплопостачальні підприємства зможуть пок- купляти теплову енергію у цього приватного підприємства. Я хочу сказати, що крім таких заходів, всі підприємства теплопостачальні, водопровідно-каналізаційні, заклади охорони здоров'я, заклади освіти, соціального захисту уже на сьогодні дев'яносто відсотків мають е, дизель-генератори. У разі необхідності ті, ці дизель-генератори будуть включені в роботу. Забезпечені вони відповідним паливом. Теплопостачальні підприємства на це паливо поукладали угоди і мають нормативний запас дизель-палива. Хочу сказати, що у разі необхідності ми з вами, споживачі, будемо забезпечені і теплом, і електричною енергією. Але йде війна, і можуть бути різні, різні непередбачувані, тому ми повинні бути готові до всього. Е, Створені бригади аварійні, всі бригади аварійні забезпечені нормативним запасом, технікою і готові до любих викликів. Щоб був тандем і ми отримали хороші комунальні послуги, я хочу звернутися до вас, споживачів, що відповідальність за отримання комунальних послуг – це не тільки надавачів послуг, а нас із вами. Тому я звертаюсь до вас за збереження енергоресурсів. Ми економно повинні використовувати і тепло, і електричну енергію, і, відповідно, сплочувати за комунальні послуги. Тоді комунальні підприємства в змозі будуть надавати всі комунальні послуги. Це тепло, вода, водовідведення, електричну енергію. Коротенько про паливно-енергетичний сектор. Він сьогодні також готовий до початку опалювального сезону, і на сьогоднішній день всі споживачі забезпечені як електричною енергією, так і природнім газом.